Медитація зцілення тіла через ресурсні спогади. Зроби глибокий вдих і відпусти всі свої думки. На кожному своєму вдосі концентруй свою увагу на своїх тілесних відчуттях. Наступні хвилини скануй своє тіло від голови до ніг. Свідомо розслабляй м'язи обличчя, шкіру голови. Ти дихаєш спокійно. Відчуй, як на кожному видосі ти відпускаєш напругу і всю накоплену тривогу, втому. Приємне відчуття усвідомленого заспокоєння, яке з'явилося в області шиї, плавно розподіляється в область грудної клітини. Твоя спинка у комфортному положенні, обидві руки у стані природнього відпочинку. Перейди свою увагу плавно вниз живота. Пропусти хвилю глибокого розслаблення, яке огортає поясничну область і проходить по обоїм ногам. Стопи також відпочивають. Все твоє тіло розслаблене. А тепер, під час такого відпочинку, пригадай щасливі миті свого життя. Занурся у приємні спогади. Коли ти пам'ятаєш досвід відчуття своєї внутрішньої сили, міцного здоров'я, краси та високих вібрацій, які ти колись випромінювала. Ти почувала себе щасливою, енергійною, вільною. Згадуючи ці відчуття, особливо зосереджуйся на приємній енергії, яка з'являється у цей момент. Ти проживаєш спогади твоїх щасливих моментів. Дозволь собі відчувати сповна те саме відчуття.
Хороше самопочуття – це твій гарний душевний стан, який насправді не залежить від умов чи обставин. Якщо твоє тіло зараз потребує енергії для відновлення, налаштуйся на хвилю хорошого самопочуття. У тіла існує пам'ять, яка здатна активізовувати при приємних спогадах зцілюючі вібрації. Зцілююча енергія щасливих спогадів відновлює кожну клітиночку твого тіла. Ти дихаєш легко і вільно, як колись, коли ти відчувала себе максимально добре. По тілу плавно розподіляються цілющі потоки життєвої енергії, які омолоджують твоє тіло і пробуджують всередині тебе нові бажання. Бажання бути абсолютно здоровою, красивою, молодою, щасливою, радісною і задоволеною. З кожним днем ти почуватимеш себе краще, але для повноцінного одужання ти маєш піклуватися про своє тіло, контролюючи всі свої душевні стани. Подумки перейди своєю увагою у свій момент власної присутності, у сьогоднішній день. Пам'ятай, що ти сама створюєш свою реальність, а тіло – твій найкращий друг. З сьогоднішнього дня і надалі перебувай своєю увагою на всьому тому, що може підтримувати тебе у хорошому настрої і самопочутті. Настав час завершати практику. Робимо глибокий спокійний вдих і на видосі розплющуємо очі.